Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Я тут буду зараз розпотя... робити вигляд, що я теж філософ, тому що мені треба розмовляти з Володимиром Єрмоленком, який є філософ. А я так би, ну, роблю вигляд, знаєте, журналісти завжди роблять вигляд. Коли з асенізатором розмовляють, то роблять вигляд, що вони щось тут розуміють. Якщо десь з лікарями, то що вони і там розуміють. Насправді журналісти між нами, дівчатами, нічого не розуміють, а хороші журналісти розуміють дуже вузеньку таку, таку плівочку над глибинами знання фахівців. Ох, як я сказав. Отже, Володимир Єрмоленко, філософ, почнемо говорити ось на яку тему. Радий вас бачити, дякую, що знайшли для нас час, пане Володимире. Фактично, я зачеплюся за вашу якусь, якесь інтерв'ю, я читав нещодавно, таке достатньо обережне інтерв'ю, але там була, ну, така підозра, що після війни хтось може узурпувати перемогу. Якось так я це розшифрував, ну, сказати, якась політична сила, чи політична хвиля, чи політичний напрямок. А, і я подумав про не це, а про взагалі поговорити б з кимось, ну, наприклад, з вами, що ви, які недоліки а, ви бачите сьогодні в суспільних думках, і які недоліки ви можете очікувати після перемоги. Тому що цей момент, ну не недоліки, слабкості, да? Ну, наприклад, що я маю на увазі, так, для глядачів швидше. А, інколи, коли дивишся а, різні канали, ну у нас тут їх не так багато тепер різних каналів, то ти бачиш ведучих, для яких війна вже закінчилася, как это, беззаговорочной капітуляцією Росії. Ну, що є брехня, очевидно, да, і що попереду чекає... Тобто виникає питання, краще людям давати можливість якби гордитися і казати, ми вже перемогли, ми все одно переможемо, чи навпаки, краще може людям казати, знаєте, ми можемо і програти. І коли ти чекаєш поразки, а потім виграєш, це набагато краще, ніж коли ти чекаєш перемоги, а потім програєш, то ти тоді у тебе соціальні якісь обставини і настрої, ну, погіршуються сильно-сильно. Тобто, це я даю такий приклад сьогодення, який мені здався, що він існує, може я помиляюся, але після війни я бачу такі, таку небезпеку, коли пиха почне виростати у українців. Як ти можеш мені робити зауваження, якщо я переміг другу армію світу і великого монстра під назвою Російської Федерації, і не підходь до мене своїми зауваженнями, бо я най- найбільший, найкращий і найвеличніший взагалі в світі. Оці моменти, якби мені даються в голову, залазять, і я думаю, Як сьогодні, які слабкості в суспільній думці українців є сьогодні, які можуть виникнути завтра в разі, коли Україна переможе? Пане Володимире, будь ласка, вам слово.
Дякую, пане Миколо. Мені здається, це дуже важливі питання. Я думаю, що, ну, по-перше, я би не, не, не був великої думки про філософів. Філософи мають бути самоіронічні. От, а по-друге, мені здається, що те, що ви кажете про перемогу, без сумніву, в перемогу треба вірити, але треба розуміти, що вона не є неуникною. Тому що якщо ми подумаємо, що перемога є неуникною, що вона вже у нас в кишені, значить, ми не будемо до себе самих бути вимогливими. І мені здається, кожен громадянин України має думати кожен день, який великий чи невеликий внесок він або вона зробили. Бо інакше без цього внеску, можливо, перемоги і не відбудеться. Це перше. Хоча, без сумніву, я думаю, що в перемогу потрібно вірити нам усім і в жодному разі не, не розчаровуватися. По-друге, я все-таки думаю, що в українській літературі, в українській культурі є голоси, які а, завжди закликали до максимальної тверезості. От є такий стереотип, що українська культура, вона така емоційна, вона така сентиментальна, але в українській культурі є голоси, які закликали до максимальної тверезості. Наприклад, Касандра Лесі Українки, так? Це текст про те, що ми можемо вірити в якісь там, в якісь повітряні замки, але завжди має бути хтось в культурі, хто буде попереджати про щось, що, що ти не хочеш насправді бачити. Касандра – це ж взагалі текст про, умовно кажучи, двадцять третє лютого, так? Чи двадцять друге лютого, коли багато хто серед українців не хотів вірити в те, що неминуча війна, неминуче вторгнення. Ось, тому я думаю, що про це треба пам'ятати. І щодо того, про що нам думати, мені здається, дуже небезпечне це оця от нова фрагментація досвідів. У кожного, насправді, немає єдиного досвіду війни. У кожного досвід війни він різний. І є, мені здається, велика небезпека, коли люди будуть казати, от мій досвід ось такий от унікальний, а ваш досвід нічого не значить. Це буде поглиблювати І це вже зараз поглиблює такі внутрішні розколи в суспільстві, коли ми всі будемо ділитися на такі маленькі групки, які будуть спілкуватися тільки між собою. Воно, воно зараз присутнє на багатьох лініях, воно зараз присутнє на лінії поїхав, залишився, на фронті, не на фронті, в гарячій точці, не в гарячій точці. І ми розуміємо, наскільки ну, є підстава для цих, для цих розколів, тому що якщо ти стикаєшся з якимось великим болем, з великою трагедією, ти не можеш якби звичайними очима дивитися на, на життя і на, на тих, хто з цим не зіткнувся. Але якщо ми будемо все собі культивувати, то я думаю, що ми вийдемо з цієї війни просто не суспільством, а зграєю таких ось поодиноких, поодиноких, певною кількістю поодиноких зграй, які не, не будуть між собою спілкуватися.
Тут є ця голка, яка в яйці далі і далі, чи в відсутності розуміння плюралістичності світу. Коли ви кажете про розколи в суспільстві, то, чесно кажучи, я не бачу небезпеки, якщо суспільство і окремі люди, окремі фрагменти цього суспільства погоджуються вислухати іншу точку зору. Тому що твереза точка зору, мені здається, полягає в тому, що у тих, хто поїхали, є своя логіка, і які цих людей можна критикувати, і вихваляти, і по-різному ставитися. Ті, хто залишилися, є своя логіка, і, і теж можна критикувати або не критикувати. Але коли суспільство погоджується з іншою думкою, то це прибирає, це якраз і є демократія. Та? Окей, ви думаєте так, я думаю інакше, але те, що ви думаєте не так, як я, це не означає, що я почну матюкатися, кричати і, і, і бити себе там, чи вас по голові, і, і, і писати величезні тексти в Фейсбуці, чи там десь в Тіктоці, що от Єрмоленко не правий настільки, що його треба посадити в в'язницю або розстріляти. Мені здається, тут є питання в тому, що українці ще не навчилися, якби на відміну від, скажімо, там західних суспільств, де просто одна людина каже сіре, друга людина каже біле, третя людина взагалі каже жовте, і всі якби готові вислухати, висловити свої аргументи і якби погодитись, що і у протилежного боку теж є якісь аргументи, і варто про них знати. Мені здається, тут головна оця проблема, а не в тому, що ми фрагментуємося. Ми не допускаємо фрагментування, ми, ми хочемо, щоб всі були такі, як я, а не такі, як хоче та людина, яка висловлює свою точку зору. Перепрошую.
Я би не ідеалізував західні суспільства. Я би сказав, що у нас е, ситуація в деяких аспектах краща, ніж в багатьох західних суспільствах. Насправді, оцей вірус віри в свою власну правоту, він дуже зараз присутній в тих країнах, які ми вважаємо еталонами демократії. Він дуже присутній в Америці, він дуже присутній в Британії, у Франції, в Польщі. Ці суспільства великою мірою розколотіші, ніж наше. Вони великою мірою розколоті надвоє. У нас немає розколу надвоє. Так? У нас був, можливо, розкол на дві частини, і то дуже сумнівно так казати, але в певні моменти нашої недавньої історії, можливо, це було. Я думаю, що зараз цього немає. Але є оця небезпека, коли ми, окей, надвоє ми не розділені, але от, от на такі дрібнесенькі групи ми починаємо бути розділені. І для мене дуже просто, ну, не те, щоб проста відповідь. Мені здається, що будь-яка, якби не те, щоб критика, критика дуже потрібна в суспільстві обов'язково, але ми маємо дивитися на кожен конкретний досвід, тому що і, і на кожну конкретну дію, тому що ми можемо мати людей, які поїхали і які для України за кордоном роблять величезні речі, там адвоку-, адвокацію постачання зброї, чи організовують маніфестації, демонстрації, чи збирають гроші для фронту, чи переганяють машини сюди і так далі, і так далі. І водночас ми можемо мати людей, які залишилися, але які, в принципі, для перемоги роблять тільки піднімаючи келихи по вечорах і п'ючи за перемогу. Тобто, е, мені здається, важливо, важливо передусім задавати питання до себе. Задавати питання до себе, і оцей, я завжди кажу, що оцей якусь лінійку засудження перетворити на лінійку захоплення. Так? Коли ми шукаємо не тих людей, коли їх ми хочемо змішати з лайном і засудити, а тих людей, якими ми захоплюємося і, і шукаємо в їхньому досвіді щось таке, де ми справді розуміємо, так, це частина цього великої, великої роботи, великого організму під назвою Україна. Бо ані тил не виживе без фронту, ані фронт не виживе без тилу, так? І якщо ми це розуміємо, мені здається, ми просто стаємо здоровіші.
Але дивіться, от коли ви кажете питання до себе, ви не входите в дискусію з людською натурою, з людською природою.
Я думаю, що кількість людей, які здатні поставити питання до себе, становить близько відсотків два, три, п'ять. Про десять навіть не мрію. А решта суспільства не буде ніколи шукати в собі проблему, а буде просто шукати в інших. І мені здається, це така просто людська природа. І коли ми якби думаємо, сподіваємося в те, що можливо щось зробити з людьми і якось, щоб вони думали, не критикували все навколо себе, а, а приглядалися пильніше до себе, просто, мені здається, таких людей, ну, абсолютно меншість, і, і, і нічого з цим зробити неможливо.
Я би не погодився з цим, тому що мені здається, що українське суспільство якраз показало, що таких людей дуже багато, тому що е- оце питання, хто, якщо не я, воно е- по-іншому ти ж не можна пояснити цю велику мобілізацію суспільства, не тільки коли йдеться про військо, а коли йдеться про волонтерський рух, коли йдеться про багато інших речей. А, якраз авторитарні суспільство, тоталітарні суспільство, вони а, завжди знімають відповідальність з індивіда. Це одна з головних рис авторитарного суспільства. Таким є російське суспільство, тому що там дуже часто ви, ви бачите, коли людей питають, а яке ваше ставлення до війни, то люди ж здебільшого не кажуть, ми підтримуємо цю війну, ми вважаємо, що Україна – це нацисти, що їх треба знищити. Більшість людей кажуть, а ми не знаємо, а я не, не цікавлюся політикою. А якщо там люди, якщо там на горі вирішили так, значить воно і правда. Тобто це такий аутсорс відповідальності, так? Це твердження, що хтось там краще знає, я маленька людина, я нічого не вирішую. А, мені здається, у нас такого набагато менше, і це якраз і є та відмінність між нами і як, як демократією, і Росією як авторитаризмом. Це не означає, що у нас всі такі, без сумніву. Тому що коли, от зверніть увагу, що кілька років після перед Великою війною поширювалися всі ці медведчуківці, здебільшого поширювали всі ці конспіративні, так, теорії. Тому що це дуже зручно для людини, яка не хоче взяти на себе відповідальність, знайти якогось, якогось великого масона, якогось великого дядю Сема, а, який в усьому винен. А, і якраз, <laughs> як це не дивно, то соціологія показувала нам, що чим більше люди схильні до такого світогляду, тим більше вони схильні а, голосувати за проросійські партії. Є оця дуже чітка кореляція. Чим більше людина все ж таки відчуває себе громадянином демократії, тим більше вона відчуває свою власну силу щось змінити, навіть на якомусь дуже маленькому проміжку реальності.
А які небезпеки, може, є якісь небезпеки, які можуть чекати після війни українське суспільство, українська, українську суспільну думку, е, і взагалі те, що навколо чого можуть точитися дискусії після війни? Просто я бачу величезну кількість, я одну небезпеку вже якби обмалював так, досить пунктирно, щодо того, що дуже важко буде самокритично на себе дивитися, зважаючи, що ну, перемога додає, безперечно, виростають крила, і якби переможець важко сприймає, коли йому кажуть про якісь недоліки, помилки чи якісь такі, ну, шероховатості, тертя, потертості. І я думаю, що це, ну, якби в суспільній думці буде, ну, ну, важливий момент, з яким, я не знаю, треба дискутувати. Слово «викорінювати» я не буду вживати, бо я не люблю нічого викорінювати. Але чи бачите ви якісь можливі проблеми, які можуть настати е, після перемоги в суспільних роздумах українців?
Ну, я не вважаю, що все гаразд, звичайно. Я просто вважаю, що все ж таки в українському суспільстві, мені здається, є оце зерно, з якого все виростає, позитивне зерно. І мені здається, це якраз ця внутрішня наша, наша, наш внутрішній індивідуалізм певною мірою, наша внутрішня множинність і, і оця фрагментація, про яку я говорив від початку, вона насправді випливає з дуже з позитивних речей, того, що у нас суспільство ніколи не захоче бути якимось монолітним. Але щодо небезпек, то мені здається, те, з чого ми починали, що може бути з'явитися так, то хтось привласнить перемогу, а політична сила, там, я не знаю, чинного президента, чи, можливо, якась інша. Хтось захоче оцей досвід воєнного стану, який, звичайно, а, ну, для демократії не дуже хороший, так, тому що немає справжньої множинності медіа, немає справжньої свободи слова, немає політичного процесу, немає множинності політичних партій, немає політичної боротьби. Це все ознаки, на жаль, воєнного стану. Але є е, спокуса це продовжити, так, після перемоги сказати, от е, я тепер е, батько нації, і ми це будемо продовжувати. Я думаю, це дуже небезпека, якщо, дуже велика небезпека, якщо це у когось в голові є, я не маю нікого конкретно зараз на думці, то краще від цього відмовитися, тому що українське суспільство не таке, воно, воно це не стерпить, е, і воно завжди, мені здається, буде боротися проти цього. Принаймні зараз отакі от е, От один із нервів українського суспільства – це бути в такому, в такій множинності, де багато різних лідерів, де вони борються між собою, сваряться між собою, критикують одне одного, але в, в цій множинності якимось чином щось кристалізується. От. Щодо, на, щодо того, що ви сказали, що е, українці можуть сказати, мовляв, нічого нам не вказуйте тепер, це теж дуже велика небезпека. Вона полягає в тому, що е, ми з останні десятиліття звикли бути учнями. Е, дуже багато, так? Тобто нас змусили бути учнями так званого Совєтського Союзу, виховали нас, намагалися виховати комплекс меншовартості, ми його почали, слава Богу, долати. Потім у нас виник комплекс меншовартості щодо так званої Європи або Західного світу. І насправді це теж небезпечно, тому що немає ніде рецептів. Є якісь ідеї, які непогано втілити, так? Там, я не знаю, ідея верховенства права, ідея демократії і так далі. Але це не означає, що ти можеш просто копіпейснути форму правління американську чи французьку і так далі. Все насправді цінності вони спільні, але як ми їх реалізуємо, дуже часто має велику специфіку. І зараз, мені здається, ми починаємо розуміти, особливо ті люди, які живуть за кордоном, що не все там так ідеально, не все ідеально в Європі, що у нас багато речей краще, що у нас медицина не така погана, як ми звикли думати, що у нас освіта, можливо, не така погана. І тут є теж небезпека, що ми будемо казати, так, нам нічого тоді не потрібно, ми вже всього навчилися. Це пастка, тому що це веде до деградації. Я думаю, що здорова людина, здорове і здорове суспільство – це суспільство, яке вміє і навчати, і вчитися одночасно. Тобто людина, є таке популярне поняття ціложиттєве навчання, так, так і суспільство має йти в ціложиттєвому навчанні, вчитися і вчити водночас. Тому що перемога, якщо ми її тлумачимо в, в термінах повернення до кордонів дев'яносто першого року, це зовсім не перемога. Тому що перемога – це велика трансформація суспільства, ми це розуміємо. Це, це не тільки питання географії, це питання значно глибше. І якщо ми е, втратимо здатність навчатися, а нам насправді треба буде проходити за кілька років те, що інше суспільство проходило за десятиліття, то ми не вигребемо, ми перетворимося на, на Балкани. Балкани – це дуже цікавий, дуже цікавий регіон, так, надзвичайно, надзвичайно розмаїтий, але от за ним чомусь так закріпився цей стереотип, що це війна і, і все, що після війни. Е, і це, і це небезпека, тому що Ми ж претендуємо на, на роль стати певним центром Європи, а не якоюсь зруйнованою провінцією, правда? А для того, щоб стати центром не тільки Європи, а я би сказав, ширшого центром і лідером нової хвилі демократизації, яка почалася в двадцять першому столітті, яка виходить за межі Європи. Якщо ми хочемо цим стати, то нам треба дуже багато навчатися. У нас має бути дуже велика вимогливість щодо себе.